Buongiorno.
Presento il senatore Calenda,
Buongiorno. Buongiorno.
onorevole Rosato, Buongiorno, buongiorno.
Bentornati. Buongiorno. Molto piacere.
Baronessa Nasati.
Benvenuti ad Odessa.
Ah, vede che
Benvenuti ad Odessa. Це дійсно сміливий поступок з вашого боку в таке небезпечне місто приїхати, а тим більше приїхати з своїм сином. Це, це відвага. Зараз ми працюємо над тим, щоб у нас був орган, керуючий орган, який має керувати нашою зоною ЮНЕСКО, вона найбільша в Україні. І дуже, дуже ми зараз співпрацюємо, і зараз і во всій Укра-, в Україні нема було, не, немає досвіду, як, як це маємо, як ми маємо керувати, управляти, і от керуючі, управляючі органи, які має бути. От хотілося б дізнатися, який досвід у Італії, тому що Італія це дійсно вся Італія це ЮНЕСКО. <laughs>
Так, ми тут можемо надати вам допомогу в двох опціях.
E due è che l'Italia è molto influente dentro
Перше, це ми знайдемо вам контактну особу, яка зможе допомогти вам щодо організації цього ордену, цього органу.
quindi possiamo dare una mano a vedere dove andare ambasciatore.
І друге, це те, що Італія має дуже великий вплив саме всередині ЮНЕСКО.
Quindi poi siamo informati il nostro ambasciatore all'UNESCO l'Italia ha
У нас є наш амбасадор ЮНЕСКО, ми з ним поговоримо, дамо йому цю інформацію.
a visitare alcuni uno distretti, sono parchi industriali, sono distretti dove tutte le aziende.
Чому Італія наскільки має великий вплив? Тому що в Італії найбільша кількість монументів, які знаходяться під охороною ЮНЕСКО.
Siamo qui per capire innanzitutto, per dare un segnale di solidarietà mentre si avvicina l'anniversario dei tre anni di lotta dell'Ucraina per l'indipendenza, e anche per capire cosa possiamo fare per aiutare dei contatti con l'Italia e con le amministrazioni che possono aiutare.
Ми тут для того, щоб виразити нашу солідарність з народом України та з Одесою. І так як ми бачимо, що наближається третя річниця повномасштабного вторгнення в Україні. І по-друге, ми хочемо якось зрозуміти, як ми можемо вам, можливо, допомогти налагодити зв'язки з різними аспектами Італії. Наприклад, ми думали про сектор електроенергії.
E penso, penso alla nostra società, la rete elettrica, per quanto riguarda i ricambi delle centrali di distribuzione del tipo
Тобто, чи можливо ми можемо налагодити якісь взаємодії в плані поставок запчастин, які можуть бути затребувані для енергетичного сектору. Скоро ви вступите і доєднаєтесь до нас в Євросоюзі, тому ось вам прапор Євросоюзу. Questo è il nostro simbolo.
L'ancora.
L'ancora del cuore.
L'ancora e il cuore.
Ancora.
Ancora il cuore.
Ancora il cuore, che bello. Bellissimo.
Це, це туристичний символ нашого міста.
Questo è il simbolo turistico della nostra città.
Grazie mille, grazie tante, grazie mille. Ah, grazie.